Варто дивитися у майбутнє, і чи це наша остання війна з Росією, і які сили на це впливають?
На жаль, скоріш за все, що це не остання війна з Росією, тому що, знаєте, може воно і... Дивіться, ці люди ніяк не можуть ніколи змиритися з тим, що хтось не краще їх, а інакший. Розумієте? Тому що вони думають, що люди, які знаходяться за кордоном їх країни, вони якісь і дивні, вони якісь ненормальні, вони не такі, як повинні бути. І для них програш, а це я вам даю 100% гарантію, як екстрасенс, що вони програють, дасть дуже великий сумнів у тому, що вони, в що вони вірили дуже сильно. Бо по карті я бачу десятки мечів, це їх розірве, це їх зруйнує, розумієте? Тому помста 100% буде, ще буде, і, ну, на жаль, тут не показує саме, коли це може бути, але знаєте, у чому біда для росіян? У тому, що ми вже будемо набагато сильніше навіть, ніж зараз. Тому оці тупі спроби, які вони будуть намагатися робити, вони будуть закінчуватися для них дуже печально. Тому хоч це буде через 10, хоч це буде через 20, 40, 30 мільйонів років. Просто їх нарешті поставила країна, хоч одна, на місце. Розумієте? Бо ми бачимо, що, знаєте, ми для Росії як карма, яка повернулася сторицею, і причому в дуже негативному для них сенсі, коли вони одну країну підім'яли, зам'яли цю історію, іншу країну, а тут вони подумали, що типа з нами може бути так само, а фігушки, не так само. І тому українців краще, як то кажуть, не чіпати. Тому, що я вам можу сказати під висновок? Є велика ймовірність того, що вони будуть намагатися це зробити. Але, знову ж таки, стіна іде дуже сильна. Причому не просто сильна стіна, а ми не просто станемо дуже такими, знаєте, з переродженим енергетичним полем, ми станемо ще і військово перероджені. Ми нарешті відкинемо оці савдепівські штуки, які нам заважали жити. І найголовніше – це символізм з Радянського Союзу, який дуже сильно нам заважав жити. Тому мені здається, що все буде добре. Їй не здається, я впевнена 100%.
Максе, і на сам кінець хочу запитати вас, куди Україну доведе перемога у Великій війні?
Угу.
Ой, які гарні карти випадають, слухайте. Прям реально гарні. По-перше, я можу сказати, нарешті Україна відчує себе стабільно, енергетично. Тобто, нарешті у нас з'являться нормальні зарплати, нормальні пенсії, нормальне взагалі життя. Життя, яке абсолютно зміниться після перемоги. Абсолютно. Я бачу, що по сімки жезлів ми вже вийдемо на дуже серйозний рівень. Ви повинні зрозуміти, що зараз планується дуже багато гарних перспективних планів на Україну. Туристичний аспект, фінансовий, тобто дуже багато після війни почне у нас відбуватися. Україна почне себе цінувати і, мало того, виросте гривня на дуже великій позиції. Тобто ми можемо повернутися навіть до 8-10 гривень за 1 долар та євро. Тобто ми можемо повернути цю стабільність. Далі, що у нас відбувається з політичним аспектом? Дуже прискіпливо тепер люди будуть ставитися до політики. Дуже прискіпливо. Вже не буде клоунади на кшталт, ну ладно, не буду казати кого, не хочу нікого ображати, це неправильно. Не буде клоунади в керівництві, будуть дуже серйозні люди, і мало того, буде дуже сильна армія. Це якщо ми говоримо про оці аспекти. І підйом вібрацій. Що таке підйом вібрацій? Ну, щоб ви розуміли, Україна стане набагато краще енергетично і фінансово навіть за Польщу, навіть за Чехію. Тобто ми почнемо реально проявляти себе як вже законна країна Євросоюзу. І знову ж таки бачу 2 роки, за які, скоріш за все, ми війдемо в склад Євросоюзу.
Максе, дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру, за ваші обнадійливі прогнози. Глядачам ТСН.UA хочу нагадати, що ситуацію на фронтах, міжнародну підтримку, відродження України в майбутньому сьогодні обговорили з переможцем битви екстрасенсів Максом Гордєєвим.
Вам також дякую і дуже дякую за те, що ви відроджуєте Україну і інформаційно, і енергетично.